Юні міліціонери грали у футбол із правопорушниками, які перебувають на обліку в міліції та учнями загальноосвітніх шкіл Коломиї. Юнацький турнір приурочили дню захисту дітей. Його мета пропаганда здорового способу життя, залучення підлітків до занять спортом. Турнір з футболу відбувся на спортивному майданчику зі штучним покриттям восьмої школи. У змаганнях взяли участь футболісти коломийських загальноосвітніх шкіл номер 4 та номер 8 а також районного осередку дитячого об'єднання Юний міліціонер Прикарпаття та підлітки, які перебувають на обліку в міліції. Перед початком гри всі налаштовані на перемогу. Перебуваю на обліку в міліції за злочин. Ти дуже каюся, виправляю, хожу на відмічаюся кожен раз і виправляюсь, і стараюся жити нормальним життям. Цікаво, яка команда виграє, яке місце займеться. Ми тренувалися і будемо старатися виграти. Юний міліціонер Олег Ілюк у перемозі не сумнівається. Сам футболіст з досвідом каже: цією грою просто живе з дитинства, також грає за рідне село. Команда юних міліціонерів згуртована і тренована. Ми сьогодні тут зібралися, щоб зіграти футбол з правопорушниками. Дуже хочемо виграти і перемогти в цьому турнірі. Так, і доказати, що ми найкращі тут принести кубок для міліції. Олег має неабияку підтримку, адже серед вболівальників його батько за сина впевнений і у спорті, і у майбутній професії. В команді юних міліціонерів грає мій син Олег йому ну, 16 років. Майбутнє теж бачить себе міліціонером. Він чемний в мене, але я так бачу, що дуже йому це подобається робота. Участию в всіх заходах, які проводять юні міліціонери. Першу чергу вони себе вбачають. Вони хочуть бути працівниками міліції. Значить, ми проводимо з ними заняття різноманітне. Вони стріляють в тірі. у нас було. так, що готуємо, готуємо юних не юних, а готуємо майбутніх міліціонерів. Команди мали грати за коловою системою, і ось інтрига зустрічі у першому ж матчі за результатами жеребкування. Юні міліціонери таки зустрічаються на полі з юними правопорушниками. Грали взаємовічливо. Та все ж відчувалася перевага у майбутніх правоохоронців. Результат – 5-1 на користь міліціонерів. Загальний підсумок зустрічі. Переможцем турніру стала команда загальноосвітньої школи номер 4 У вирішальному поєдинку вона з мінімальною перевагою 3-2 таки перемогла юних міліціонерів, які посіли друге місце. На третій сходинці п'єдестало команда господарів восьма школа. Юним правопорушникам все ж забракло зіграності, і вони програли всім. Матчі, втім без призів не залишилася жодна команда, але перемога тут була не основною, каже наставник коломийського осередку Вадим Василецький. Ми хочемо, щоб наші діти, як кажуть, більше спілкувалися, і в спілкуванні я думаю, що вони запозичать у тих дітей, які зразкові, зразкову поведінку, запозичать у них любов до закону. І я думаю, що це буде мати на меті профілактичний характер. Саме юні міліціонери зініціювали такий спортивний захід. Присутня на турнірі начальник відділення кримінальної міліції у справах дітей в області Алла Лемчак розповіла, що коломийське об'єднання найбільше за кількістю на теренах області та працює найкраще. Кожного четверга вони проводять заняття на базі коломийського міського відділу міліції. Вони займаються стрільби озеленення території школи. В принципі, ті заходи, які передбачені статутом і положенням вони виконують в повному обсязі. І керівництво управління задоволене роботою цього об'єднання. Вже у нас є лист запрошення з Луганського спеціалізованої школи. Інтернат вони хочуть створити на базі свого навчального закладу такий осередок юних міліцінарів Прикарпаття. На даний час вже є лист запрошення адміністрації. Цього закладу для того, щоб ми відправили наших юних міліціонерів на до них, ну скажімо так, на екскурсію в гості, щоб вони показали, як вони працюють. І в свою чергу, ми вже на вересень місяць запланована зустріч луганських цих юних міліціонерів на території нашої області. В принципі, всі сподівання вони саме Коломийський, осередок продовують. Я думаю, ми сподіваємося тільки на те, що воно збільшується кількість цих учасників, буде збільшуватися і будуть брати активну участь у діяльності. Крім того, юні міліціонери здійснюють різноманітні акції зокрема, допомагають ветеранам міліції та війни. А перед великої вони разом із випускниками Коломийської шостої школи висадили біля навчального закладу алею Буску. Ми були також на екскурсії, дізнавалися про роботу судів, дізнавалися про роботу судового експерта, спілкувалися з прокурорами і з багатьма відомими людьми в нашій Коломийщині. Також про це були в декілька благодійних закладів заходів, зокрема посадка дерев. Я вважаю, що в даному випадку дана структура організації це було дуже серйозне і нам це подобається. Це було те, що зроблене для молоді. Міні футбол пройшов успішно, переконані організатори, тому відтепер такий захід має стати традиційним.